Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Сергій Марченко, режисер, сценарист, фотограф, доцент Інституту екранних мистецтв Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Я вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
Очевидно, почнемо свою сьогоднішню розмову з вами із питань кіноосвіти і, частково телеосвіти. В чому найбільша проблема, на вашу думку, зараз в українській кіноосвіті, окрім того, що ми постійно нарікаємо, майже винятково на фінансову складову? Чи є брак ідей, чи є брак фахівців, чи є брак ринку, і чи ці всі умови, вони, зрештою, і витворюють те, що ми можемо називати, в ряди-годи українським кінопростором, не враховуючи, звісно, досягнень останнього року?
Кіноосвіта в Україні відколи існує Інститут екранних мистецтв, колись він називався кінофакультет університету Карпенка-Карого, це 61 рік, кіноосвіта завжди була затребувана. Але в ті роки, ну так, починаючи аж до, можливо, до початку цього століття, набирали аж до смішного невелику кількість людей. 5 людей на 5 студентів на операторство, ну, семеро, ну, на режисуру, можливо, п'ятеро, шестеро. В перспективі, якщо б ви заглянути в сьогоднішній день, то ми б сьогодні мали набагато більшу армію фахівців. Серед тих 5 не всі потрапляли на студію, хтось покидав професію. І це розуміли ті фахівці, які викладали довший час, а викладали багато видатних. Це окрема може бути передача, щоб згадати всіх, хто очолював школу, хто був там. І тому десь років 8 тому виникла ідея ще одного інституту екранних мистецтв, де я так само викладаю, це приватний інститут екранних мистецтв імені Івана Миколайчука, де навчається близько 100 студентів. І, можливо, таких шкіл мало би бути в Україні більше, бо, як ми зараз бачимо, хіба що по селах нема кіностудії, але кожен районний центр має якусь студію, вже не кажучи про обласні центри. І що перше помічали наші студенти, скажімо, оператори, коли потрапляють в якийсь обласний центр? Світло, яке там стоїть, ну просто жах, воно таке могло стояти десь там на базарі, освітлюючи М'ясні ряди, все заповнююче світло, поняття про контрове, про рисуюче. І перше, що намагалися поставити світло, ні, не знімайте, воно так у нас од віку існує. Ну, це тільки не один невеличкий штрих. Ось ми навіть сьогодні перед початком передачі, наскільки важливо світло. Світло – це світлопис. Власне, фотографія, яка бере початок із середини 1838 рік, це світлопис, відколи Жак Поль Дагер зареєстрував своє відкриття. Ну і те, що ми зараз маємо освіту при всій складності кіновиробництва, при всій недофінансованості галузі, що радує, що не зменшується потік людей, які хочуть отримати цю професію. Коли приходять абітурієнти, чи то Карпенка Карого, де я набираю вже третій потік кінодраматургів, зараз на третьому курсі вони навчаються, чи в приватному інституті екранних мистецтв імені Миколайчука, ми не налаштуємо їх якимось замків і про те, що подумайте, чи справді ви хочете мати цю професію, бо кіно і люди все одно, студенти все одно йдуть і жадібно хапають. Не всі. Звичайно, є частина, які якась романтика жене в цю професію, якась ілюзія, що, ну, як це іноді деякі наші...
Зняв кіно, потрапив у Голлівуд одразу і...
Да, Голлівуд, так, уявляється професія режисера передусім у крісла, на якому там написано, ну, а-ля Фелліні, там знаменитий вигук «Мотор».
Написано прізвище,
Десь от так, розбивання тарілок, а що передує цьому, яка підготовча робота.
розбивання тарілок.
Ось я от минуле літо був на знімальному майданчику Михайла Ільєнка «Толоки». Власне, я знімав фільм про фільм. Ну, моя камера спрямована в протилежний бік від тієї камери. Я знімаю стан акторів, героїв, все, що відбувається за кадром. Фільм зупинений посередині. Державні кошти ті виділились, а ті меценати, які обіцяли, били в груди, я знімав їх на перший знімальний день, коли була тарілка, що ми там дамо транш перший в лютому, потім у квітні. Все це зупинилося. І не тому, що немає коштів. Я думаю, тут якась є велетенська, ну, як це називається, оговорка, відмовка. Кошти є, вони просто не туди йдуть. Загалом кінематограф Ми знаємо, в Радянському Союзі він був другий після, здається, лікеро-горілчаних виробів, і він себе окуповував. Ну, деякі режисери були в фарватері, такі як Гайдай, вони там годували всю студію. Якщо говорити про українське кіно, то воно було в більш пригнобленому стані. Ну, згадаймо, як сталося закриття поетичного кіно. Виходить «Тіні забутих предків», 64-й рік, до речі, недавно була дуже цікава конференція Лариси Брюховецької, присвячена 50-річчю виходу цього фільму. З'являється стаття Михайла Блеймана, ну, дискусійна стаття, можна було продовжувати, але це тут було ніби як спусковий гачок, що цей напрямок на пленумі, відповідно, було закрито. Згадаємо фільм Аскольдова, «Комісари», «Пропала грамота», яка з'явилася лише перед День Незалежності. Причому в новинах кіноекрану ми бачимо знімки, ну тоді ще школярі, чекаємо цей фільм, і ось його немає.
Ну, ми можемо зрозуміти зараз уже, або якось собі потрактувати, чому тоді була блокада, але чому зараз блокада. Ну, це, знову ж таки, тема для іншої розмови. Ви прийшли в кіно, власне, і у фотографію з радіофізики, так?
Я от, піднімаючись сюди на Хрещатик 26, а знаєте, воно так все миттєво згадується, коли йдеш до вас на передачу. Вперше я сюди прийшов десятикласником, була передача на шкільних широтах. Я не знаю вже, не пригадую, як мене знайшли, чи ми цю передачу вели разом з Тамарою Стратієнко. Ну, там було кілька цих передач, але запам'яталася сама атмосфера студії, саме хвилю. Не було тоді ще відео. Десь там про малу академію, яка працювала в Криму, ми розповідали про якісь знахідки, відкриття учнів. Цікава передача була ще у нас, у мене партнеркою була Білявська, така моя ровесниця. Пам'ятаю, як листи приходили на мою школу звідусіль. Отже, якийсь шарм кіно вже був тоді ще, коли я був десятикласником. Фотографію я теж тоді цікавився, і в мене в школі, де був 191-й школі імені Тичини, була там фотолабораторія, яка належала мені, я там забезпечував фоторяд школи, власне, весь мокрий процес. Здавалося б, мені можна було йти в режисуру чи в операторське мистецтво, але я пішов у радіофізику. Чому? Тому що на той час вже йшлося про те, що от скоро буде голографія використовуватися в кіно, в телебаченні, і що це треба, науковцям треба трошки допомогти. І ось така от романтична хвиля. Я опиняюся студентом першого курсу радіофізичного факультету. Я справді цікавлюсь голографією, я справді Беру участь у наукових розробках і залишаюсь навіть в університеті Шевченка після закінчення молодшим науковим працівником, 5 років працюю. Але що більше я там працював, то я бачив, що це трішки не те, що це зовсім інша галузь. І тому я йду звичайним асистентом на кіностудію Довженка, спочатку до Григорія Кохана у фільм «Кармелюк», потім у фільм «Десь гримить війна» Артура Войтецького, потім дипломна робота Станіслава Чернілевського «Грамотний», і врешті, поки не опиняюся студентом першого курсу Карпенка Карго у свої 34 роки, коли вже старшому сину Андрію вже було 5 років. Потім ще Іван народився, він зараз вже закінчив акторський курс. Старший закінчив операторство, а Іван акторство. Тобто ця сімейна традиція залишилася. Дехто каже, що ж ти нікого там в банківську справу не відправив, бо мистецтво зараз не дуже то,
Не той напрямок, де можна заробити гроші.
де можна заробити. Але принаймні діти раді, що цікаві, що займаються своєю улюбленою справою. Я зняв в нормальних людських умовах тільки два фільми на Київнаукфільми. Це «Відгомін забутого неба», півгодинний фільм про уявлення космосу давніми людьми, хтось якийсь добродій виклав цей фільм в інтернеті, і фільм «Лист без конверта». Потім були різні проекти, спільний канадійсько-американський проект про ансамбль Вірського. Цей фільм продається скрізь по світу, на жаль, в Україні його немає. Ми на 4 дні орендували Палац культури України і зняли ці танці, зняли 3 камерами, кожен танець тричі, змінюючи камери. Олександр Євсєєв був моїм партнером по цьому проєкту. Надзвичайно цікавий проєкт, надзвичайно добре пішла ця справа, бо 3 місяці гастролював ансамбль Вірського по Канаді і Америці, і цей фільм продавався як супроводжуючий. Ну і потім я опиняюсь в аспірантурі, оскільки кіновиробництво пішло вже донизу, і зараз я вже понад 10 років викладаю в Карпенка-Карого і паралельно ще в одному, ще приватному університеті, в інституті Миколайчука.
Викладаєте.
Ну, оскільки кіновиробництво так потрішки, то паралельно, якщо виникає якийсь проєкт, скажімо, зняти, ну, модерну архітектуру Києва, ось початок ХХ століття, я погоджуюсь на ці проєкти з тим, що поки я зніму, то це буде ніби напрацювання сценарію, що потім можна буде вийти на якогось замовника і зняти відповідно фільм чи навіть серію фільмів. Але виходить книга, а кіно стоїть.
Ми після паузи покажемо цю книжку і продовжимо про це розмову.
Добре.
Кінорежисер і сценарист Сергій Марченко є гостем нашої студії сьогодні. Власне, про модерн. У нас є цей альбомчик. Зараз я його продемонструю нашим телеглядачам. Власне, це ну, цілий напрямок у архітектурі, зокрема український модерн, хоча в світі це називається по-різному.
Сецесія.
Так, ну і не лише, і арт-нуво, ну і так далі, і так далі. Чи багато взагалі таких будівель подібних збереглося? І ну, от ви такі речі робите як на замовлення спеціально, чи все ж таки є і внутрішня потреба фіксувати, ну, в цій ситуації, коли ми бачимо сотні будинків руйнуються?
Так. Ви знаєте, повинен бути науковий поводир, бо сам ти можеш йти по Києву і зняти той чи інший будинок, в залежності від того, як він освітлений. Але коли є поперед тебе людина, яка це вивчила досконало, власне, людина, яка вже має свій сценарій і того, що вона хоче зняти, це мова йде про, скажімо, в даному випадку про Тетяну Скибінську, авторку цієї книги. А перед тим ще втричі товщу книгу ми зняли з Оленою Сердюк, я її сюди не взяв, «Житло Києва» кінця 19-го, початку 20-го століття, де ми знімали і шоколадний будинок, як він виглядає зсередину, і цей будинок на Ярвал 1, який підпирають оці два, там середина будинку не менш цікава, ніж. Все це має відображатися, безумовно, в книгах, але сьогодні в вік екраноцентризму, щоб існувала така книга і не існувало якогось, хай невеличкого серіалу, який би про це, ну, замало.
Тобто самої фотографії замало зараз.
Так, 19 століття, початок 20 століття, так, я погоджуюсь.
Тут у нас є світлини, і це дуже цікаві світлини робіт Тараса Шевченка, але історія їх, власне, зйомок, вона досить унікальна. Ну, ми святкуємо, так би мовити, 200-ліття Шевченка, ну це триватиме, очевидно, там вже 201 рік, але й 202 можемо прив'язувати все до ювілейної дати.
Так.
От ці роботи вам вдалося сфотографувати, наскільки мені відомо, в той час, коли їх зняли, власне, от.
Так, їх зняли з рам. Мова йшла про ілюстрацію книжки Володимира Овсійчука «Класицизм і романтизм». Це було 2000 рік, і я прийшов, як було домовлено, в музей Шевченка, але саме в той час був такий плановий огляд стану картин. І для цього їх, відповідно, виймають з рам. Тут цікаво, навіть можна побачити цвяшок, ниточки, з якими торкався Тарас Григорович, роблячи цю раму, роблячи натяжку.
І перезнімали ці роботи без рам. От зверніть увагу навіть мазки, які існують ось тут, це ніби проба пензля. Потім це буде закрито рамою, але для художників, для лабораторії творчості, це дуже зворушливо.
Цікаво. Як це робилось?
Зворушливо. Власне, все, що лишається за лаштунками якогось фільму чи спектаклю, чи в даному випадку ось селянська родина, фактично такий образ України, як її уявляв Шевченко. Тут три покоління представлена родина, маленька дитина, дід, автопортрет, а це ще один портрет. І ось тепер цей проєкт зняли значно краще. Я вам розповідав про проєкт, який зняла дизайнерська група Володимира Лисенка і Віктора Кудляка. Вони перезняли всі оригінали Тараса Шевченка. Зараз готується сайт, де будь-який відвідувач може як завгодно близько наблизитись до деталів будь-якої картини Шевченка. Ну, цей весь проєкт робиться тільки двома-трьома людьми, там з мінімум фінансування, тому вони не встигли це зробити до ювілею, не встигли навіть до 201-ї річниці, але це буде зроблено. Все це поволі. Так само, як і «Відгомін забутого неба», в фіналі не було коштів, і ми цей фільм закінчили вдвох з оператором Дмитром Чечоткою. Він тоді закінчував навчання в Карпенка-Карого, і це для нього була дипломна робота операторська, хоча починала цю роботу Світлана Зінов'єва. І ми вдвох цілий рік знімали комбіновані кадри, де там небо крутиться. Тоді без комп'ютерів це було непросто. Паралельно десь закінчувався «Титанік», де ми знали, тоді працює 200 комп'ютерів, і все, в нас це значно було.
Це паралельні світи.
Паралельні світи, так. І, власне, кінематограф має якусь магію, яка постійно, як світло в темряві, притягує якихось там метеликів, <laughs> притягує молоді цікаві душі, які хочуть бути. Це ще одна книга Володимира Антоновича Овсійчука, це професор зі Львову, йому вже 91-й рік, але він викладає досі так.
Це таке фундаментальне видання.
От мистецтво, малярське українське мистецтво 10-18 століття. Ця книга знімалася півроку, десь 5 поїздок було до Львова, до Тернополя, довкола Львова, в Олеський замок, фонди. Це іконопис, власне.
Тобто всі ці роботи вам довелось...
Так, це
Наскільки взагалі складно працювати з таким матеріалом? Все ж таки не все збереглося в найкращому
Ну, я вам скажу, що, напевно, воно зараз ще в гіршому стані. Взагалі світ давно зрозумів, що все потрібно репродукувати, і тільки таким чином ми можемо його зберегти, якщо воно буде в електронному вигляді, в вигляді інтернет-сайтів, щоб воно було якомога більш доступно до глядача.
Принаймні.
Знову таки, ця книга, коли вже вона була завершена, я брав інтерв'ю Володимира Антоновича і з тим, щоб можна було зробити, ось це теж ікона в церкві Святого Миколая, здається, у Львові. Теж можна було б зробити фільм чи серію фільмів. І от наш український глядач, читач, вони недоотримують знання. Власне, невідома Україна залишається невідомою, так називався серіал історичний, який історико-пізнавальний, який було знято в 93-му році.
Так, велике.
Я його бачив зсередини, як працювало там півсотні операторів, стільки ж режисерів, як намагалися і зняли за один рік 144 серії невідомої України. Ну і що? І здавалось би, якби тоді було все, що декларувалось, а малося на меті перекласти ці фільми російською мовою, пустити їх в Крим, Донбас, мовами меншин, угорською, врешті болгарською, всіх тим, щоб це було в школах, де відповідно компактно проживають. Можливо, б ми і не мали цієї прикрої ситуації, але в це треба було вкладати відповідні сили, кошти. З якої причини це не зробилось, ми це не з'ясуємо зараз, але така проблема лишається.
То ви схиляєтесь до думки, що, ну, те, що ми зараз маємо, я маю на увазі війну російсько-українську, що це, ну, частково гуманітарна, культурна катастрофа?
Я б сказав, що в першу чергу це гуманітарна катастрофа, це неусвідомлення того значення, яке повинна мати гуманітарна освіта для суспільства. Відома фраза зараз стала такою актуальною на слуху, коли Черчиллю дали підписувати кошторис на рік війни, він не знайшов там рядка культури і повернув його, щоб цей кошторис зробили з поправкою на культуру, заради чого ми воюємо.
Тут у вас такий маленький буклетик із виставки про Чорнобиль, ну, вже майже 10 років тому.
Так, вже можна готувати наступну виставку, бо це було до 20-річчя Чорнобильської аварії, а наступного року це вже буде 30-річчя.
Вже можна готувати тому. Ви знімали і Чорнобиль, так?
Там є плюсик, це значить на виріст.
Ця виставка має свою історію. Первісно Чорнобиль, вперше я туди поїхав приблизно в 88-му, щоб зафотографувати радіоактивні тоді ще ікони для журналу «Пам'ятки України», в якому я працював як фотокореспондент. Власне, все моє навчання на кінофакультеті, як утримувати родину. Я паралельно, навчаючись на кінорежисурі, майстерні науково-популярного кіно, майстерні Серебреннікова, Альмара і Валентина Віталійовича Марченка. Зараз ця майстерня існує, що їм вдячний, що мене взяли на курс, бо тоді, в той час, це було 30, 35 років, це гранична межа, коли тебе могли взяти на денну форму навчання. А інших форм вже не існувало. Нема і досі не існує, на жаль, вищих режисерських курсів. І я не знаю, чому. Це так просто, скільки людей приходить з вищою освітою, яким нема чого робити 4-5 років в університеті. Вони просто перезараховують певні дисципліни, вони просто не ходять. Але навіщо це життя?
Треба диплом.
Диплом їм треба. Диплом і фахову освіту. Без соціо-гуманітарних, те, що вони вже пройшли в попередній освіті. Це ми почали нашу розмову з освіти, це на часі. Це на часі.
Що таке Україна єдина, пане Сергію? Очевидно, вам доводилось поїздити Україною, познімати і пофотографувати, і просто спілкуватись із людьми. От що зараз для вас означають ці слова?
Україна єдина, коли приїжджаєш в Карпати, в Гуцульщину, а потім через якийсь час приїжджаєш в Полісся, ти потрапляєш в такі глибини свідомості, які затрималися там в Карпатах, бо це гори, бо це було місце, яке, куди туди не міг зайти завойовник, а Полісся там болота. То ти ніби присутній при якійсь такій глибокій автентиці, якої, скажімо, немає в степовій Україні чи в лісостеповій Полтавщині, звідки моє коріння, звідки я родом. Україна єдина, я це розумію, як передусім повинна бути держава, чільники якої це розуміють і об'єднують, і вкладають, розподіляють суспільний продукт таким чином. Я сюди передусім включаю як кіно, як один з об'єднавчих чинників, на який, на жаль, сьогодні так мало виділяється кошти і уваги. Згадаємо, скільки фільмів зняв Анджей Вайда. Хічкок зняв 55 ігрових фільмів. Згадаємо, скільки зняв Довженко, 8-9, і він говорив про те, що я Надзвичайно мало зняв. Ільєнко зняв. Надзвичайно мало, тому що більшість режисерів знаходились, на жаль, в якомусь такому простої, не своєї вини, а існувала якась сила, яка зупиняла їх.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем студії сьогодні був кінорежисер, сценарист, фотограф пан Сергій Марченко. На все добре.